Друзі, моє вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Власне, наскільки ворог зміняє свою тактику у двадцять шостому році, до чого нам варто готуватися в контексті ще того, що і ключові інституції, наші структури, такі спецслужби, як Служба безпеки України та ГУР, ну, ГУР вже точно відомо, може лишитися своїх очільників. Зокрема, пан Малюк начебто теж збирається покидати свою посаду. А це ледь не основні наші спецслужби, які завдають і проводять успішні операції на території ворога. Власне, що нас очікує в найближчій перспективі, все це буде в фокусі нашої розмови з нашим спікером, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю, доброго дня.
Давайте, пане Олександре, мабуть, спочатку загальний такий контекст. Яким ви бачите двадцять шостий рік в контексті того, що у нас, знов-таки повторюсь, ключові спецслужби будуть мати, ну це вже очевидно, що Служба безпеки України так само, будуть мати нових очільників. Як це повпливає і на наші спроможності проводити успішні операції на території ворога?
Я не думаю, що це буде мати якийсь критичний вплив. В цілому двадцять шостий рік, якщо так обережно щось прогнозувати, то, <clears throat> бо взагалі прогнози <clears throat> це невдячна справа, перепрошую. В першу чергу, двадцять шостий рік буде важким тим, тим, що війна, звісно ж, продовжиться, безумовно. Росія не має жодних намірів якось зменшувати інтенсивність ані бойових дій, ані терору тилової України. Відповідним чином, бойові дії в зоні боєзіткнення будуть представляти собою переважно піхотні військові операції, використовуватись велика кількість людського ресурсу. Росія буде намагатися виконати задачі щодо о, більш інтенсивної мобілізації і проведення подальших бойових дій виключно піхотною компонентою. Велика кількість людського ресурсу. Я думаю, що перший квартал, як мінімум, двадцять шостого року, основна тактика ведення бойових дій буде така ж сама, як і зараз. Це інфільтрація диверсійних груп невеликої кількості, тобто дрібними групами вони будуть продовжувати штурмові дії. три, чотири, чотири, три, ось десь приблизно так. Ці групи невеликої кількості. І, в принципі, ми вже маємо протидію, ми маємо можливість цьому протидіяти, у нас є досвід протидії такій тактиці, але вона може відозмінитися десь під кінець другої половини двадцять шостого року. Росіяни постійно змінюють, еволюціонують стосовно своєї тактики. Отже, ми можемо побачити щось нове з використанням набагато більшої кількості людського ресурсу, оскільки щодо мобілізації вони також постійно прикладають максимум зусиль, щоб її збільшити. Далі,
Резервістів скликають.
ну, так, і це і резервісти, це і робота з рекрутингом в інших країнах, це і отримання законного права на використання строковиків і так далі, і таке інше. двадцять шостий рік в питаннях терору тилової України буде не менш інтенсивним, аніж двадцять п'ятий. Поки що нема ознак того, що росіяни якось глобально, масштабно збільшили кількість виробництва дронів камікадзе шахед сто тридцять шість. Цього не відбулося. В принципі, вся друга половина двадцять п'ятого року в них це була стагнація виробництва. Ця стагнація стала результатом, до речі, і роботи наших спецслужб, постійні удари по підприємствам, а також складським приміщенням, складським об'єктам, де знаходились або компоненти, або готова продукція шахед сто тридцять шість. Це удари по самим підприємствам, ну і, звісно ж, це ще і контра... те, що Росія не може збільшити контрабандою постачання основних елементів, які вона не виробляє, які отримує виключно контрабандою. Вона не може масштабувати постачання, щоб воно задовольняло виробництво. І будівництво нових ліній виробництва, воно також гальмується. Тому я можу сказати, що в двадцять шостому році вони будуть намагатися масштабувати терор дронами камікадзе по території України, але як мінімум перший квартал двадцять шостого року точно ми не побачимо якогось різкого такого гіперстрибка. А якщо вони будуть збільшувати, то дуже повільно та помірно.
Угу.
Ну і, звісно, я не думаю, що в двадцять шостому році ми побачимо тисячу шахедів кожної ночі, як нас лякали протягом всього двадцять п'ятого року. А такий показник використання тисячі шахедів кожної ночі, він нереальний і неможливий. Тисяча комбінованого типу шахеди, гербери, пародії цілком можливо ми побачимо, але не кожної ночі це будуть якісь максимальні масовані концентровані удари. Ну і дипломатичний сектор також треба згадати, бо там баталії е, будуть вестись не менш інтенсивні, аніж на полі бою. А я думаю, що це і для дипломатів буде дуже складна задача, для нашого Міністерства закордонних справ. Знову ж таки, продовжується складний рік, бо Дональд Трамп, він ще е, коливається в своїх поглядах, але ми робимо масштабну роботу, титанічну роботу щодо отримання повної та безперечної прихильності Дональда Трампа. Я думаю, у нас є такі можливості. Ми наблизились саме до виконання цієї задачі. І, в принципі, в принципі, в дві тисячі двадцять шостому році я не думаю, що відбудеться якийсь дипломатичний прорив. Ми почуємо про якісь нові плани миру, ми почуємо про якісь там нові мирні перемовини, про те, що мир, ми наблизились на сім з половиною відсотків до миру, ми наблизились на один відсоток до миру і таке інше, ми за один крок до миру, але миру не буде.
А тим не менш, всі, вся ця дипломатична робота, вона демонструє те, що Україна готова до діалогу, Росія, вона договору не придатна. І це для нас дуже важливо.
Мгм. Пане Олександре, чому ви вважаєте, що зміна очільників таких ключових спецслужб, як ес бе у та ГУР, не повпливає на наші, не знаю, спроможності чи ефективність проведення тих операцій, які відбуваються на території ворога? Адже, от, наприклад, та ж сама Служба безпеки України до того, як е, цю службу очолив Малюк, ну, не проводила таких операцій, як там Павутина чи атаки на Кримський міст.
Ну, все досить просто. По-перше, замість очільника ГУР МО України пана Буданова призначено також людину не десь з вулиці. Це Олег Іващенко, це вже колишній голова Служби зовнішньої розвідки України. Тобто це людина не просто там з вулиці, яку взяли, або якийсь цивільний, який там непогано робив там в Інстаграмі фоточки і був Інстаграм якимось лідером суспільної думки. Ні, це якраз професіонали своєї справи. І відповідним чином вони будуть продовжувати цю лінію. До того ж, до а, силових структур завжди є вимоги і від держави. Тобто, якщо Верховний головнокомандувач ставить задачу залишити Московську область без світла, вона повинна виконуватись. І виконуватись відповідними інструментаріями. Тому е, я скажу так, що в цьому випадку не буде ніяких змін. Щодо ес бе у я поки що не бачив е, заяви про звільнення від пана Малюка, і я не бачив відповідного наказу від президента України Зеленського. Все, що є на сьогодні стосовно щодо голови ес бе у, скажімо так, інформації щодо його звільнення, це все інсайди. А інсайди – це що таке? Це зазвичай на рівні пліток. Я плітки якось не люблю розбирати і аналізувати, я говорю по факту. Тому поки що пан Малюк – це є голова ес бе у. А щодо операції, ну, операція проти Кримського мосту була проведена перша в двадцять другому році, і в неї приймав участь <clears throat> саме ес бе у. Але в двадцять другому році в нас не було а, дальнобійних дронів камікадзе. І в двадцять третьому році їх навіть не було в великій кількості. А морські дрони в нас почали з'являтися тільки на межі двадцять другого — двадцять третього року. Тому не треба пов'язувати ці операції безпосередньо з персоналією пана Малюка. Він, відповідно, звісно ж, відповідав за кожну з них і приймав в цьому участь, але поява технологічних та технічних засобів, які дозволили це зробити, Це якраз припало на його керівництво, але якби замість нього була якась інша людина, то хто ж говорить про те, що ес бе у не почали б також використовувати свої власні, ну, наприклад, якісь Sea Baby, як варіант, але б з'явилися б вони по зовсім іншій назви, там, ну, якісь там, ну, я не знаю, Чайка, наприклад, чи щось інше.
Угу.
Ну, от, щодо операції «Павутиння», то, безумовно, це одна з феноменальніших операцій, яка була проведена, не просто в історичному контексті, це, це дійсно унікальна операція, якої не було на сьогодні і нема аналогів в світі. Ну, тобто я не бачив ні одну країну в світі, яка б могла б на території ворога зробити спецоперацію, яка б нанесла нищівний удар по її спроможностям авіаційної компоненти ядерної тріади, <clears throat> фактично знищивши більшу частину боєздатних а, літаків, ракетоносіїв, а, бомбардувальників стратегічного призначення. Це унікальна операція. Ну, США з Китаєм такого не зробили, Китай з США такого не зробив, а ми це зробили з Росією.
Угу.
І це, відповідно, як голови ес бе у, це і великий плюс, і досягнення також пана Малюка. Але питання, чи якби був хтось інший, чи не було проведено чогось подібного. А тому, я скажу, будемо говорити по факту, але в будь-якому разі, якщо навіть відбудеться процес заміни голови ес бе у, то точно туди прийде також людина не з вулиці, прийде людина з відповідним досвідом, особливо, що ми бачимо, що Володимир Зеленський на голову Офісу О Пе, Офісу президента взяв саме людину з військовим досвідом. Тобто ми говоримо зараз про серйозну мілітаризацію оточення Зеленського. І пан Малюк з його досвідом та з його досягненнями, він точно не залишиться без відповідної посади, ну, якась була б співрозмірна до його дійсно заслуг.
Угу. Американське видання сі ен ен пише про те, що Збройні сили України зазнають надпотужного тиску на півдні України через гострий брак особового складу. Війська Росії, маючи чисельну перевагу, просунулися в Запорізькій області та захопили значні території. Окупанти діють малими піхотними групами, намагаючись прорвати слабкі місця української оборони. Пане Олександре, наскільки критичний зараз є дійсно цей дефіцит особового складу для Збройних сил, особливо на південному напрямку?
Він дійсно є критичним, але окрім цього, важливим є той факт, що ті проблеми, які ми можемо зараз спостерігати в Запорізькій області, наприклад, на тому ж самому Гуляйпільському напрямку, Ця проблема формувалася ще з двадцять четвертого року, з вересня двадцять четвертого року, і на місцевому рівні, а також на рівні деяких командирів нічого не робилось, щоб цьому заподіяти, щоб було зроблено щось на упередження. Наприклад, створення більшої кількості ліній оборони, рубежів, більше перешкод для супротивника. І, на жаль, це стало причиною, чому Гуляйпільський напрям, після того, як російські окупанти вийшли на міжкордоння Донецької, Дніпропетровської і Запорізької області, саме Гуляйпільський напрям він став <clears throat> найбільш провальним, тому що там не було сформовано достатніх ліній оборони рубежів, які б гальмували супротивника. Саме того типу, який був потрібен на той момент, протипіхотного типу. Тобто ми з вами, я думаю, багато глядачів бачили і пам'ятають відео, яке публікував Денис Шмигаль у себе з лінії оборони в Запорізькій області. Дуже таке яскраве, таке епічне відео, дійсно якісна лінія оборони, але питання, вона одна? Це була одна фортифікація, одне, одна перешкода. А якщо не одна, то скільки їх розміщено, ну, наприклад, на відстань в тридцять кілометрів. Бо зараз від річки Гайчур до річки Верхня Терса, це якраз той рубіж, куди росіяни будуть виходити. А по різним, по різним відстаням там є від шістнадцяти до двадцяти кілометрів. Якщо такі лінії оборони там розміщені на кожний кілометр, непогано, це непогано. Це буде серйозно гальмувати ворога, але у мене є сумніви, що там розміщено двадцять таких ліній оборони, які б кожний кілометр гальмували би супротивника. Так само і росіяни протягом дві тисячі двадцять п'ятого року подолали більш ніж тридцять кілометрів з Донецької області до Гуляйполя. Ці тридцять кілометрів, у мене є сумніви, що вони мали відповідні лінії оборони на кожен кілометр, де просувалося, просувався ворог. Він просувався якраз по найбільш вразливим місцям та напрямкам, тому що у нього також працює розвідка, він дуже добре бачить наші лінії оборони, і він розуміє, де можна просачуватись, обходити, створювати клішні, де можна створювати кишені, закривати їх і ставити Сили оборони України вкрай незручне становище. Тому, на жаль, ось у тому і проблема не тільки в особовому складі, а й відсутності інженерних загороджень, фортифікацій і так далі. Підкреслюю, це не е, тільки там провина якогось окремо взятого командира, який це не вибивав і про це не говорив, а це і проблема обласних військових адміністрацій, які цим не займалися, і територіальних громад, які також цим не займалися. Якщо вони не знають, це також їх обов'язок і їх задача. А вони побудують десь там ВОП посеред поля і одразу зроблять звіт. От ми зробили фортифікацію. То, що цей ВОП буде роздовбаний всього-навсього за декілька годин, ну, їх це не хвилює. От вони зробили. Нічого правильно не робилося за починаючи з дві тисячі двадцять другого року, не дивлячись на те, що Запорізька область, ну, вона так чи інакше повинна була б в якийсь момент стати епіцентром бойових дій.
Угу. Перенесемося на Харківщину. Тут е, спікер угрупування Об'єднаних сил каже, що найвище командування Росії поставило завдання взяти Куп'янськ до лютого цього року. Також росіяни підтягують сили на північ від міста, щоб згодом знову спробувати його захопити. Разом із тим, Міноборони Росії повідомило, що е, на Харківщині е, селище Подоли перейшло під контроль Збройних сил росіянців. Наскільки реально дійсно до лютого захопити повторно Куп'янськ? Ну і якщо повторно буде цей реванш, ну це значно, мабуть, більше сил вони будуть направляти для захоплення, більш підготовлені будуть, а це означає, мабуть, що на цей раз може вдатися їм це.
Я маю сумніви щодо цього, і от з чим воно пов'язано. По-перше, зараз в районі Куп'янська зосереджені саме ті підрозділи, те угруповання з боку Сил оборони України, який займався нейтралізацією загрози, яка виникла для міста, і тому там зовсім інша щільність та концентрація сил та засобів. Це перший момент. Другий момент: російські окупаційні війська опинились в ситуації, коли вони залишились в районі Куп'янська без основного свого плацдарму для накопичення ресурсу і дуже швидкої інфільтрації в саме місто по правому берегу річки Оскіл, і тому їм буде складніше це зробити. Їм дійсно потрібно більше ресурсу, але плацдарм, який знаходиться в районі Дворіченський плацдарм, який також по правому берегу річки Оскіл, він не дозволяє утворити повноцінну ударну групу. Тому вони зможуть проводити ось такі рейдові дії, інфільтраційні дії, як і, ну, десь приблизно півроку тому. Тобто десь приблизно ось така буде інтенсивність. А при цьому, відповідно, оскільки в нас там зараз концентрація, зовсім інша концентрація сил та засобів, а вони будуть мати менший успіх. Отже, фактично ми говоримо про те, що у росіян до лютого не вдасться повернути під контроль навіть частину Куп'янська, яку вони контролювали там два місяці тому, наприклад, чи три місяці. Це досить складно буде, і переважно це буде для них там суїцидальні місії, для тих, кого будуть в Куп'янськ відправляти. Ні, це станом на лютий це буде не реалізовано.
Угу. А, ну і наостанок видання Welt пише, що європейські країни розглядають розгортання до п'ятнадцяти тисяч військових в Україні протягом шести місяців після завершення війни для моніторингу припинення вогню в рамках коаліції охочих. Лідери Франції та Британії готові надати наземні сили для гарантій безпеки навіть без мандату О О Н чи Є С. Згадується також Португалія та інші держави. Моніторинг з повітря та моря Будуть забезпечувати сусідні країни, а у Чорне море лишиться за контролем з боку Туреччини. п'ятнадцять тисяч. Це, це що? Це багато, це мало?
Ну, це не про що. Ні, це не про що, ну насправді. Ну, ці моніторингові усі групи, ну, у нас вже було О Б С Є з чотирнадцятого по, по двадцять другий рік. Багато було від них користі. Це був великий ефект від того, що вони кожного дня спостерігали, що росіяни обстрілюють наші позиції. Вони це фіксували, і, і що? Ну от і що? Ну, от, от О Б С Є не виконала свої задачі. Від слова взагалі. Тим більше, що в складі цих груп були дуже цікаві персонажі, які взагалі мали минуле в російських розвідувальних службах.
Угу.
Ну, це, це взагалі чудово. Ні, я не думаю, що будуть там прям офіцери Г У Г Ш З С Р Ф знаходитись в складі французького легіону або британського. Але, знову ж таки, як вони будуть діяти, якщо буде фіксуватися кожного дня обстріли території України або порушення наших територіальних вод. Тобто найкраща відповідь на все це не зафіксувати і почати бюрократичну цю всю маячню, а відповідь, обстріл у відповідь, от і все. Корабель, їх військовий корабель зайшов в наші територіальні води, в нашу виключну економічну зону, прилетів по ньому Нептун і все. Тобто така повинна бути відповідь. На жаль, це буде нас обмежувати в можливостях і надавати більше можливостей ворогу, а він буде цим користуватися. Тим більше п'ятнадцять тисяч, що таке п'ятнадцять тисяч, що вони там зможуть контролювати по всій лінії боєзіткнення, якщо навіть вона буде заморожена, на відстані, ну тут це ж фактично, я не знаю, вони скільки повинні сухопутної ділянки контролювати, там ще й кордон повинен бути, Сумська область, Чернігівська область, Харківська область, тому що кордон з Росією – це також лінія боєзіткнення, і ми це бачимо, реально бачимо. Тому це тисячі кілометрів.
Ну, але є технології, можливо, думають, що це якраз і достатньо буде для п'ятнадцяти тисяч.
Технології, тут технології окей, вони можуть зафіксувати постріл дійсно і куди вони будуть летіти, але необхідно виїзд на місце для фіксації і документації, задокументувати. Тому в будь-якому разі виїзні групи також потрібні будуть. Тому я не вірю в таку кількість і ефективність.
Угу.
Ні.
Угу. Пане Олександре, щиро вам дякую за роз'яснення ситуації на фронті, зокрема. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Олександре, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую. На все добре.